Гуманітарна ініціатива Метінвесту «Рятуємо життя» продовжує надавати допомогу українцям. У дві тисячі двадцять другому році група Метінвест, представлена у Запоріжжі комбінатом «Запоріжсталь», а також заводами «Запоріжкокс», «Запоріжвогнетрив» та Запорізьким ливарно-механічним заводом, налагодила систему постачання допомоги з гуманітарних хабів у Польщі до розподільчих центрів у Запоріжжі, Кривому Розі, Кам'янському та Дніпрі. Менше ніж за три роки повномасштабної війни допомогу проєкту отримали майже п'ятсот шістнадцять тисяч мирних громадян. Продукти, засоби гігієни та речі першої потреби, а також дитяче харчування «Рятуємо життя» доставляє майже в сімдесят територіальних громад на прифронтові та деокуповані території, а також у міста присутності Метінвесту, які стали прихистком для тисяч вимушених переселенців. Також програма опікується облаштуванням шелтерів і забезпеченням українських лікарень медикаментами та обладнанням. Зокрема, в Запоріжжі в межах проєкту минулого року міські лікарні отримали медикаментів на п'ять мільйонів гривень. Загалом медики Запоріжжя, Кривого Рогу, Кам'янського, Покровська і Авдіївки до тимчасової окупації міста отримали від компанії допомогу на двісті мільйонів гривень. У Запоріжжі в межах «Рятуємо життя» продовжує працювати та розширювати перелік активностей «Опліч Хаб». В центрі, який працює у Палаці культури «Орбіта» за адресою вулиця В'ячеслава Зайцева, дев'ять, безкоштовно для всіх бажаючих проводять індивідуальні психологічні та юридичні консультації, групову терапію та йогу, майстер-класи для дітей, оздоровчий фітнес, нейрогімнастику, живопис, чайні церемонії, профорієнтацію та різноманітні тренінги. Гуманітарна ініціатива «Рятуємо життя» разом з проєктом підтримки протезування в Україні «Протез Хаб» повертає до повноцінного життя військових і цивільних, які постраждали під час війни. Допомогу у протезуванні, реабілітації та хірургії отримали вже сто тридцять шість військовослужбовців і цивільних українців. Завдяки міжнародним партнерам і внескам благодійників «Рятуємо життя» має можливість поступово збільшувати масштаби своєї допомоги. Наразі проєкт підтримують майже двісті бізнесів та організацій з Польщі, Німеччини, Нідерландів, Італії, Іспанії, США, Великобританії, Швейцарії, Греції, Об'єднаних Арабських Еміратів та інших країн.